Привіт усім! Я ваша Grumpy Readerka, і сьогодні ми не будемо говорити про мої осінні читацькі плани. Знаєте, а я б хотіла розповісти вам про свої читацькі плани на осінь. Справа в тому, що тут це дуже приємний процес, ти відкриваєш свою книжкову шафу, ти перебираєш книги, гладиш їхні палітурки, ти знаєш, що попереду в тебе просто така кількість неймовірно цікавих історій, які точно зроблять тебе щасливішою в момент читання. Потім ти записуєш їх в fancy блокнот, і в тебе є відчуття, знаєте, такого певного контролю над своїм життям, бодай в дрібниці, ось, у тебе є плани, ти будеш їх виконувати. Але, але, справа в тому, що, по-перше, вже кінець вересня, і будувати плани на два місяці осені, ну, якось не солідно. А по-друге, власне, я провалила свої літні читацькі плани, і я припускаю, передбачую, відчуваю, що так само станеться і з річними планами. Але, але для річних в мене є виправдання. Ось ця книга в цьому винна. Зробимо цю мразь відомою на весь інтернет. Вона затримала мене майже на всеньке літо. В вересні нарешті я її дочитала, і це було дуже складно в фізичному плані. Я розповідала вже десь сімдесят сім разів про дрібний шрифт. Скажу ще раз, це було дуже важко читати, але загалом я рада, що я впоралася з цією книгою. Вона була справді цікавою, буду розповідати вам про неї у прочитаному. Якщо ви вже читали «Правила будинку Сидру», то напишіть про це в коментарі і що ви про неї думаєте. Але в будь-якому разі вона мене дуже сильно загальмувала. Я поміщу вам десь тут зображення, в якому стані перебувають наразі мої річні плани, ті книжки, що виділені кольором, це ті, які я вже прочитала, ті книжки, які чорно-білі, це значить книжки, які я ще не прочитала. І дві книги з чорно-білим – це книга про шістдесятників і збірка поезії Ірини Жиленко «Євангеліє від ластівки», я їх читаю зараз, всі інші, ну, можливо, встигну, можливо, ні.
А з літніми планами ситуація трошки інакша, власне, літо вже закінчилося, я можу відзвітувати, що це було фіаско. Я прочитала чотири книги з семи, теж вам тут десь їх розміщу, правило те саме, кольорові книги – це ті, які мені вдалося прочитати, чорнобілі – це ті, які не вдалося. Але я зробила висновки з своїх літніх планів, що є така категорія книжок, будемо називати їх сьогодні швидкочити. Якщо є довгочити, то мають бути й швидкочити, які, в принципі, не обтяжливо вносити в ці плани. Далі я зіштовхнулася з тим, що на моїх полицях лишається все менше місця. Я подивилася на них, подивилася на ці швидкочити, що ховаються то там, то де-інде, і вирішила, що було б добре зібрати всі ці книжки поруч, і, в принципі, було б добре кілька з них прочитати і або лишити їх і переставити в іншу шафу, або віддати їх мамі, бабусі, друзям, продати, подарувати, віддати в бібліотеку. У кожної книги свій просто унікальний шлях. Але, тим не менш, ці книжки я зібрала, і ми про них сьогодні трошечки поговоримо. Вони всі не прочитані, тому я вам їх швиденько покажу і скажу, що я від них чекаю. Які ж книги я віднесла до цих швидкочитів? Це легкі фантастичні історії, принаймні легкі не в сенсі, що там не буде нічого суттєвого, в сенсі, що мені здається, що вони доволі швидко прочитаються. Ну, в усіх них не буде п'ятсот плюс сторінок, на щастя. Отож, я думаю, що це історії, які доволі швидко прочитаються. Потім я віднесла туди любовні романи, віднесла туди трилери, детективи і підліткові книжки. Я так говорю книжки, наче їх в мене багато, підліткову книжку. Отож, сьогодні, зараз будемо розбирати мої швидкочити. І почнемо ми з фантастичних історій. У мене їх чотири, які я віднесла в цю категорію, що я їх можу швиденько прочитати. Деякі з них, до речі, позичені, і я хочу вже їх повернути власникам, власниці. Перша з них – це «Лабіринт» Олени Кузьміної. Я чула про нього різні відгуки, і там була ще історія з реакторкою, з реакцією авторки на відгуки, але мені все одно хочеться прочитати цю книгу, тим паче в Олени Кузьміної вийшла вже її друга книга «Морок над містом». Я щось провтикала трохи перед замовлення, тому думаю, що просто схожу в книгарню і куплю її собі, або, можливо, я буду на якомусь фестивалі, візьму її там. До речі, до речі, я планую бути на форумі, тому якщо ви раптом мене побачите, то не соромтеся, підходьте, знайомтеся. Це дуже сильно піднімає мій настрій. Сподіваюся, і ваш теж. Загалом я відкрита до нових знайомств, тому, повторюся, не соромтеся. Повернемося до книги «Лабіринт». Вона загалом не супервелика, тут не такий дрібний шрифт, як правило будинку Сидру, хоча це одне видавництво. Фабула.
Отож, відношу лабіринт до швидкочитів, вони тепер будуть лежати в мене на окремому столі, щоб я бачила на них, і коли, можливо, між якимись серйознішими книгами, більшими книгами, як мінімум книгами, до яких я не маю стільки довіри, що це буде мій фан, моя розвага, тоді я буду братися до цієї стопки. Якщо я прочитаю з кожної цих категорій, там, де фантастика, любовні романи, детективи, трилери, бодай по дві книжки, це значить, що мої полиці стануть трохи вільнішими. І значить, я зможу купити більше книжок, які принесуть мені фан і розвагу. Ну, ситуація він-він. Всі виграють. А далі теж позичена книга, сподіваюсь, ви не будете з мене сміятися, бо я ще не читала її, хоча вже в мене є враження, що її читали всі, а навіть ті, хто не читали, вже мають про неї якесь певне враження. Я не читала, але я планую прочитати. Це книга Сари Маас «Двір шипів і троянд». Ця серія стала певним чином вже мемом, мені здається. Особливо я дуже часто бачу, де видавництво «Віват» оголошує якісь свої анонси, новинки. Наприклад, це якась українська класика, там обов'язково в коментарях будуть писати про цю авторку. Я, в принципі, я розумію читачів, тому що якби я читала якусь книгу так сильно, я б любила її так сильно, я б не могла прочитати її іншою мовою, то мені б теж хотілося, звісно, якомога швидше її отримати. Тому так. І розумієте, просто якщо така велика кількість людей любить цю книжку, то і мені хочеться дізнатися, бодай яка вона. Я знаю, що так само велика кількість людей не любить цю книжку. Вона, люди буквально зневажають її, говорять, що вона жахливо написана. Але ну ось є в мені таке, що мене приваблюють книги, про які багато говорять, мені хочеться теж бути в контексті, навіть якщо вона мені не сподобається, почну розуміти, певно, якісь жарти. Вона, ну, величенька. Зараз скажу, скільки тут сторінок. О, ні, тут п'ятсот п'ятдесят вісім сторінок. Можливо, швидкочит не вийде. Але я сподіваюся, що вона буде легко написана, і я її подолаю і поверну нарешті її власниці. Вона в мене живе. Я позичила її, коли ще жила в Харкові, тобто більше ніж півтора роки тому. Вона в мене на полицях стоїть вже кілька років. Вона вже покрилася пилюкою, яка складається з мене, мені здається. Ну, ви знаєте, там, де відшелушуються якісь частинки шкіри. Я не знаю, навіщо я про це говорю, поїхали далі. Наступна книга – це «Позолочені вовки» Роксани Чокші. І, і я не знаю, чи читатиму її. Я підібрала її в цю категорію, але, по-перше, я чула про неї негативні відгуки від людей, з якими у мене більш-менш збігаються смаки, що ось тут авторка дуже намагалася зробити щось схоже на книги Лі Бардуго, але в неї не так добре вийшло. І загалом це дилогія, як мінімум там є друга книга, і другу книгу, як я зрозуміла, Віват не видаватиме, бо там якось воно пов'язане з Російською імперією. Мене дивує той підхід не в тому сенсі, що Віват відмовляється видавати книгу, яка пов'язана з Російською імперією, а в тому сенсі, навіщо було взагалі братися за цю серію.
Чому не можна було подивитися, ну знаєте, на одну книжку наперед і дізнатися, що далі буде якийсь неприйнятний для нас контент? Саме тому не впевнена взагалі, що в неї встрягатиму. Ось зараз вам розповідаю, думаю, можливо, просто я її виставлю на продаж чи віднесу в бібліотеку, можливо, там будуть люди, які будуть їй раді. Тому що, ну ось, братися за першу книгу в серії, де другу книгу не видадуть і навряд чи я захочу читати її англійською. Так, ви знаєте, я прийняла рішення, я не буду її читати. Ось так. Поки говорила з вами, проаналізувала все, що я хотіла, я її навіть відкладу окремо і відразу покладу в купку на продаж. Дякую, дякую. Одне місце на полиці вже звільнилося. І остання книга, яку я віднесла до цієї фантастичної частини, це горор від Kingfisher The Hollow Places. Мені її теж позичили і дуже-дуже-дуже радили. Горор – це загалом геть не моя чашка чаю. Якщо мені важко вже з трилерами, то горори я читала, <laughs> мабуть, не знаю, в підлітковому віці востаннє. Це була дуже прикра історія. Я взяла в бібліотеці якусь книгу. Там було про якусь руку, що тебе душить, стукає в вікно, про простирадло. Я була настільки вразливою дитиною, я настільки цим всім перейнялася, що я не змогла заснути вночі. В мене натурально була істерика. Я просила маму, щоб вона написала листа автору і попросила більше ніколи, ніколи, ніколи такого не писати. Але, по-перше, це книга Кінгфішер, а мені дуже-дуже-дуже-дуже-дуже подобається, як пише ця авторка. Я мрію, що вона буде українською. А по-друге, мені її радили, і я думаю, що спробую. Якщо мені не сподобається, якщо мені буде дуже страшно, я вірю, що я можу закрити книгу, відкласти її і якось витіснити ці думки. Ну, і мені ж вже не тринадцять років, моя психіка має бути витриваліша, я сподіваюся на це. Побачимо, буде цікавий експеримент. Розкажіть, чи любите жахастики ви, як у вас з ними складалися історії в дитинстві? У мене в друзів дуже різний досвід, деякі обожнювали їх і обожнюють досі, а недавно ми говорили з подругою, вона сказала, що в неї, в принципі, було таке ж сприйняття, як у мене, що це її лякало, що це заважало їй нормально потім спати. Тому ось, досвіди відрізняються. Далі посуваю до себе стопочку з любовними романами, і перший з них, він буде трохи, знаєте, паранормальним. Це «Мертві романтики». Ось така обкладиночка в неї яскрава, тут є ворона, подивіться. Написала її Ешлі Постон, і, наскільки я пам'ятаю, Віват анонсував цю книгу до видання. Не знаю, коли саме вона буде, але мені позичили її англійською, тож думаю, що прочитаю її в такому варіанті і розповім вам. Теж мені її радила подруга, це має бути історія про двох людей, хто з них помре, але любовна історія на цьому не закінчиться. Думаю, що вона дуже пасуватиме жовтню, ну, по-перше, тому що вона така помаранчева, по-друге, тому що в неї таке трохи spooky vibe, Не знаю, я думаю, що вона не буде страшна, і оскільки це любовний роман, то, звісно, я закінчую, я очікую, що в закінченні буде довго і щасливо в житті чи в смерті, але все одно у героїв все буде добре. Наступні два любовні романи я колись була замовила на Амазоні, це книжки Індії Голтон. Мені сподобалась обкладинка в обох з них, давайте почнемо з цього. І тут теж мені сподобався і опис, і відгуки, і загалом вони мають бути такими трохи безумними. Тут нам розповідається про леді негідниць, тут нам розповідається про Gentlewomen Witches. Ну, мені подобається. Тут і мечі, і, і, і все буде таке, я сподіваюся, трохи безумне, але романтичне, красиве. Перша книжка нам говорить, що це у нас буде Бріджертони зустрічаються з гострими... Я забула, як називається той серіал, там, де була ірландська банда десь в Англії, з кашкетами оцими там де лези були зашиті. Напишіть, будь ласка, як українською переклад. Peaky Blinders. Я просто англійською їх дивилася. І друга книжка, тут у нас принцеса-втікачка зустрічається з Джейн Остін. І те, і те звучить вельми привабливо. Там вийшла ще й третя книжка, але вже, певно, прочитаю перші дві, тоді буду рухатися до третьої. Ну, я не знаю, я дуже хочу взяти їх теж восени, але я не подужую таку кількість книжок, треба бути реалісткою, тому, мабуть, між мертвими романтиками і цими двома оберу мертвих романтиків, а ці чекатимуть свого кращого часу. Далі романси від видавництва «Віват», це «Кого ти чекаєш» Дженніфер Вайнер. Я читала в цієї авторки вже дві книжки «Добре в ліжку» і «Велике літо», якось так воно називалося. «Велике літо» мені сподобалося більше, це був радше детектив, тому що любовна лінія там була зовсім маленька, незначна, але цю авторку найбільше цікавить, знаєте, життя повних жінок, їхнє сприйняття світу, їхнє розуміння щастя, тому що просто в книзі «Добре в ліжку» героїня, в принципі, спойлер, добивається того, що вона худне, але якою ціною і які висновки вона з цього робить, тим не менше. Ця книга має бути, можливо, трохи іншою, бо я читала тільки анотацію, <laughs> робила це я не вчора під час покупки, а це було попередньою весною. Але відкладала весь час, позичала її мамі, мама сказала, що хороша книжка, можна читати. Тут має бути хлопець і дівчина, і вони зустрічаються періодично. Ну, тобто, це не одна часова лінія, коли вони зустрілися, і там пройшло кілька тижнів, а ось вони зустрілися, пройшла там м- м- скількись років. Вечір у лікарні, доленосна зустріч. Восьмиріч... Восьмирічні Рейчел та Енді стикаються в коридорі. Тобто вперше вони бачаться, коли їм вісім років. Я вірю, я вірю, що це не буде любовна історія про восьмирічних, це було б супер creepy.
А далі в нас іде «Запізніле життя Емі Бейлер», теж від Вівату. Тут про жінку, яка виривається від своєї родини, може перепочити, відправляється, здається, у велике місто, до Нью-Йорка, вона їде туди з провінційної Пенсильванії, і в неї буде кілька днів спробувати якогось іншого життя. От її я купила прям давно. Коли вона була видана зараз, я гляну, вона була видана у дві тисячі дев'ятнадцятому році, вже чотири роки вона в мене лежить, і мене це дратує, теж треба вирішити, чи буду я її читати, чи кудись подіну, тому що, ну, це не діло, мені не подобається, коли книги так довго лежать непрочитаними. І остання книга, це та єдина підліткова, власне, не остання, остання просто з, з того стосика, що в мене на колінах лежить. А це двадцять дванадцять миль до дорослішання. Я розповідала про неї у своїх книжкових покупках за серпень. Якщо ви ще не дивилися, то десь там угорі я лишу вам лінк. Подивіться, тут буде йтися про юну дівчину, яка вагітніє і мусить їхати двісті дванадцять миль. Очевидно, для того, щоб щось з цим зробити, якесь рішення вона прийме в дорозі. Мені її радила подруга. Вона видана в такому м'якому виданні. Мені дуже подобаються книги, які ось можна ось так от зігнути. Це чомусь мене розважає. Видавництво «Ранок», видана на екопапері. Я, по-моєму, це теж говорила в своїх покупках. Можливо, візьму її з собою кудись в поїздку, тому що, знову ж таки, вона якраз буквально створена для цього. Це дуже зручно. Так, далі в нас ідуть детективи, і перевага першого з них, <laughs> він дуже тоненький. Це «Брешуть не тільки вбивці» Марія Ланг. Видавництво, вибачте, воно розповзається. Секунду, я поправлю. А це видавництво Апріорі, в них така доволі стримана обкладинка. Я купила її разом з книгою Сельми Лагерлеф, і ту я вже давненько прочитала, а до цієї ніяк не доберуся. Ну, мене приваблює, що це шведський детектив і не новий шведський детектив. Авторка померла в дев'яносто першому році. Тобто це буде щось таке трошечки, ймовірно, ретро, трошечки застаріле, але все одно жінка-авторка, це вже мене цікавить. Там ціла серія її книжок, здається. До речі, гляньте, яка симпа-, які симпатичні форзаци. Ціла серія, але, але я розумна, я не буду купувати серію, поки не прочитаю першу книжку. Мені здається, що в неї теж буде якийсь довкола осінній настрій, принаймні обкладинка мене наштовхує на ці думки. Тож теж покладу її зверху моїх стосів швидкочитів. Наступні дві книги – це детективи, чи, можливо, трилери від видавництва Жорж, від Етель Ліна Вайт, «Дама, що зникає» і «Гвинтові сходи». Вони теж в таких, знаєте, м'якеньких обкладиночках. Я люблю за це Джордж. А, Джордж, чому я говорю Джордж? Вони просто Жорж. Я кілька разів на це вже натикалася, коли я так говорю, не знаю чому. Я інколи написати хочу Джордж, а не Жорж.
Тим не менш. А це має бути історія про попутницю в поїзді, що раптово зникає, це має бути історія про загадковий будинок. Теж трохи мають бути ретро-детективи, давала вже читати їх мамі, і тепер треба прочитати самі, самі і щось з ними вирішити. Теж вони вже давно на полицях, теж ще з Харкова. Тому накопичується багато книжок. <laughs> Знову я до цього приходжу. Тому постараюся їх прочитати, бодай один з них, якщо мені зовсім не сподобається, як пише авторка, то за другий не буду і братися. Наступна книга теж від видавництва Жорж, і теж така в м'якій палітурці, це Ширлі Джексон «Ми завжди жили у замку». Тут буде йтися логічно, що про мешканців якогось замку. Справа в тому, що Ширлі Джексон – це дуже відоме ім'я, певною мірою визначне в цьому всьому детективно-трилерному світі. І я думаю, що навіть якщо я не лишуся в якомусь екстазі від цієї книги, мені буде просто корисно познайомитися з ще однією жінкою, що творила в цьому жанрі і змогла в ньому відзначитися та запам'ятатися. Тут доволі стриманий дизайн, такі ось темненькі форзаци, вона прямо от зовсім невеличка, навіть, здається, менша, ні, не менша по формату. Ну, вона відрізняється, наприклад, по формату ось так, вона невисока, бачите? Але, ну так, вона маленька. Вона маленька, тому ну, чому я її відкладаю? Її прочитання займе в мене там два-три дні, і можна вже буде щось з нею робити далі. Назбирала, розумієте, назбирала цілу купу цих книжок. Ох, цій книжці скільки років, страшно подумати. Це Ліан Моріарті і її три бажання. Ну, дизайн обкладинки, типу, жахливий. Давайте дивитися правді в очі. Вона мені прям геть не подобається, вона мене відштовхує. Я колись купила її з рук тільки тому, що мені просто подобається, як пише вона Ліан, о, вона Ліан в українському перекладі, не Ліан. Ліан Моріарті, я читала її потім вже й англійською. Я дуже люблю серіал, який зняли за її іншою книгою. Нагадайте мені, як вона називається, в мене завжди вилітає з голови. Там йшлося про жінок, про вечірку в школі в екранізації Різ Уізерспун і Ніколь Кідман. Єдине, що в екранізації події відбуваються в Америці, тоді як Ліан Моріарті – це австралійська авторка, і її книгах завжди відбуваються події в Австралії, що, як на мене, тільки є перевагою. Тут буде знову якась сімейна історія, три сестри, день народження, щось, щось станеться, і ми будемо з цим розбиратися. Тому я покладаю на неї надію, не дивлячись на цю огидну обкладинку. Ну, не знаю, я б хотіла, щоб її книги перевидали з кращими обкладинками, вони заслуговують на це. Книгу Бенджаміна Стівенсона «В моїй родині вбивці» купила зовсім недавно, це, власне, що, мабуть, можна вважати новинкою від Вівату. Нетиповий для мене жанр, що я думала, коли її купувала. Я думала, що вона буде сповнена якимось чорним гумором і чимось смішним. Тому що, ну, знаєте, якась абсурдна назва і нас приваблюють цими кольорами, цією обкладинкою. Я розраховую, що вона буде кумедна, що тут буде на цьому акцент, а не на якійсь монструозно кривавій трилерній справі. Далі серед тих книжок, що вилежуються на полицях, є книга «Свекруха» Салі Гепфорд. До речі, вона теж австралійська письменниця, у нас якесь австралійське тріо вийшло. І тут буде йтися, як не дивно, про стосунки невістки і свекрухи, і потім свекруху знайдуть мертвою. Дуже надихає, знаєте. Давно, давно лежить, зараз скажу, якого вона року, дві тисячі двадцять першого року, ну вже, вже два роки, як мінімум, вона в мене є, вона теж в м'якій палітурці, ну мені щастить. Знаєте, в цих жанрах стало нормально так книжок з м'якими палітурками, тобто якщо раніше можна було жалітися, то яку я вам вже по черзі показую книгу п'яту, шосту, сьому, і вони всі в м'яких палітурках. Це дуже круто. Я не знаю, сподобається мені чи не сподобається, мені подобається дизайн, ну, типу, він класний. Але ж всередині хто знає, ну, не сподобається, буду шукати їй новий дім, що поробиш. Нам лишилося дві книжки, ще одна з них теж була з серпневих покупок «Клуб убивств по четвергах» від Річарда Османа, детектив від клубу сімейного дозвілля. Тут буде йтися про будинок для старих, і, власне, основними героями будуть ці бабусі і дідусі, які захоплюються детективами і будуть щось розслідувати. Не так давно вийшла в світі четверта книга з цієї серії англійською, і в неї високий рейтинг, люди прям чекають продовження цієї серії. Я бачу їх в різних книжкових новинах, якихось дописах, тому я, я несміливо вирощую в собі надію, що я теж доєднаюся до цих людей, тому що це дуже класно, по-перше, відчувати цю спільноту людей, яка зацікавлена однією книжкою, а по-друге, просто чекати чогось хорошого. Не так багато виходить книжок, які я прям чекала, щоб мені хотілося, щоб вони нарешті вийшли. Все-таки ставишся доволі стримано і спокійно. Ну, вийдуть сьогодні добре, вийдуть через місяць теж добре, в мене є що читати. А я ось хочу, хочу, щоб щось мене цікавило настільки, що я така рахувала б дні, думала, лишився місяць, моя нова книжка вийде, і я буду її читати. І так стається нечасто, на жаль. Часто ви чекаєте книжки ось прямо з таким емоційним залученням, щоб ви дивилися на календар, і коли ви її отримали, ви відчували прям потужне щастя. Розпишіть, будь ласка, в коментарях. І остання книжка – це видавництво «Віват», де ти поділась Барнадет. Вона в супер обкладинці. Ось так виглядає оригінальна обкладинка. Буду чесною, мені не подобається кінообкладинка як явище, ненавиджу кінообкладинки. Мені не дуже подобається, як виглядає і малюнок цей, і загалом суперобкладинка, ви пам'ятаєте? Це... Я не буду говорити нічого лихого, тому що, знаєте, в голові закрутилося все таке сумбурне. Вона зроблена, я забула, як це називається, коли книга і не м'яка, і не тверда. Тобто вона може гнутися трохи, але разом з цим вона не Не прям, щоб от така була, щоб її можна прямо ось так ось вигнути. Ні, її можна е, зовсім трошечки ось так нахилити. Мені подобалося, коли такі обкладинки були у Вівата, саме за відчуттями. Не знаю, чому вони перестали їх робити. Ну, мабуть, це невигідно, тому що про тверді і м'які я багато разів чула, що у нас роблять менше м'яких обкладинок, бо це не дає якогось суттєвого виграшу в ціні книги. А люди очікують, що м'яка обкладинка це означає, що буде дешево, а воно так не виходить. Ну і загалом не знаю, чому така велика кількість людей прям обожнюють тверді обкладинки, відмовляються купувати книжки м'якою. Мені це геть не зрозуміло, тому що ну, я не так багато книжок буду прям читати десяток разів, що я боюся, що вона розпадеться. Та ні, мене цілком влаштовує, коли в неї м'яка обкладинка, якщо там є клапани, взагалі круто. Але повернемося до цієї книжки. Вона теж, вона дві тисячі вісімнадцятого року. Дещо соромно. Але це має бути історія про жінку, яка зникає і наче імітує, що її е, ніколи не було, наскільки я розумію. Ну, виходив фільм, він був е, відомий в свій час, я його, звісно, не подивилася, але до книжки, сподіваюся, мої руки дійдуть, бо скільки їй можна, ну, вже вилежуватися. Чесно, в неї скоро сторінки пожовтіють. І я не буду цим засмучена, але це буде ще підкреслювати той факт, що я могла вже б її давно прочитати, а досі не прочитала. А, також хочу вам нагадати, що книжки Вівата, ті, на які я показувала і ті, які я не показувала, ви можете придбати зі знижкою в десять відсотків, якщо скористуєтеся, скористаєтеся промокодом readerka. Я завжди лишаю його ось там внизу в описі, це буде корисно і вам, тому що ви зекономите, і це допоможе розвитку і мого каналу теж. Що ж, здається, я розповіла вам про все, про що хотіла розповісти. Пишіть у коментарях, чи є у вас такі швидкочити на полицях, що ви до них відносите. Можливо, ви читали вже щось з того, що я показала, і ви прям хочете мені сказати: давай, читайте в першу чергу, воно надзвичайно класне, і я постараюся до вас дослухатися. Книжка впала, вибачте. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, я дуже ціную ваші соціальні погладжування. Ще побачимось!